Hello everybody, I'm so glad to see you again. Сьогодні говоримо про здоров'я та безпеку під час пожежі. Сторінка сто двадцять четверта нашого підручника. І так, reading. Listen and read how to stay safe when there's a fire. Послухайте і прочитайте, як залишитися у безпеці, коли вогонь, коли пожежа. Отже, stay safe. Залишайтесь у безпеці. І так, перше. Have a fire drill at home. Learn how you can get out quickly. Ну, fire drill має декілька перекладів. Це і е, fire drill – навчальна пожежна тривога, і fire drill – це і девайс спеціальний перекладається, як навчальна тривога, як тривога, в принципі. Так, навчіться learn how you can get out quickly. Навчіться, як швидко ви можете вибратися з будинку. А, отже, a fire drill має декілька варіантів. На жаль, тут у словничку автор не дає точного перекладу цього виразу, тому що fire drill, я ж кажу, можна перекласти абсолютно по-різному. І як пожежний дриль, і так далі. Don't play with fire. Не грайте з вогнищем. Don't open the door if you see smoke coming under the door or if the door is hot. Не відкривайте двері, якщо ви бачите, що дим йде з-під дверей, і якщо двері гарячі, розпечені вже. If you can open the door, go outside. Якщо ви можете відкрити двері, то вийдіть на вулицю. Stay low. Пригніться. Drop to the floor and go on your hands and knees. Спадіть на підлогу і передвигайтеся своїми з допомогою своїх рук і колінок. Know how to get out of the house. Знайте, як вибратися з будинку. Shout for help if you can't get out fast. Кричіть про допомогу, якщо ви не можете швиденько вибратися. Don't hide. Не ховайтесь. Wet a piece of clothing and put it over your nose and mouth. Змочіть шматок якогось, якоїсь тканини і прикладіть на ніс та рот. Stop, drop and roll if your clothes catch fire. Зупиніться, впадіть і качайтесь, якщо, не дай Боже, вогонь перекинеться на одяг. Ну, страшні, звичайно, речі. Ми про страшні речі зараз читаємо. Okay, so choose the right answer. Оберіть правильну відповідь. What can help every member of a family to learn how to uh, get out of a burning house quickly? Що може допомогти кожному члену родини навчитися, як вибратися з будинку швидко? Ну, fire drill. Отже, це, так би мовити, fire drill мається на увазі, це як не, це як Інструкція. Так? Давайте перекладемо як інструкцію. Інструкція. Drill в даному випадку перекладається. Отже, інструкція в разі пожежі. A варіант. Правильний. What should you do if the door is hot? Якщо двері розпечені, не відкривайте, да? What should you do if you can open the door? Go outside. Треба виходити, якщо двері відкриті. If your clothes or hair catch fire, you should uh, stop, drop and roll. Боже, які страшні речі. So, discuss. Do you know what to do if there is a fire in your house? Чи ви знаєте, що робити, якщо у, у будинку пожежа? Do you have fire drills at home? Чи маєте ви інструкції вдома з приводу пожежі? What things help keep you safe in a fire? Які речі можуть допомогти вам залишатися безпечним під час вогню? Ну, wet piece of clothing. What are some important steps to stay safe when there is a fire? Які важливі кроки до того, аби залишитися цілим в разі пожежі? Stay low. Know how to get out of the house. Shout for help. Don't hide. Stop, drop and roll. Mini project, a poster. Міні-проект, плакат. Do three things if your clothes or hair catch on fire. Зробіть три речі, якщо одяг або волосся перекину, волосся перекинулось вогнище. In each box below, draw a picture of yourself doing these three things. У кожній ячейці нижче намалюйте себе, як ви виконуєте ці речі. Then write the words stop, drop and roll under each box. Ну, вони вже написані, як треба зупинитися, як треба впасти на підлогу і як треба покотитися. Так качатися, щоб збити з себе вогнище. Про страшні, страшні речі ми прочитали, звичайно, діти сьогодні. Ось, пропоную продовжити наше заняття більш позитивним розділом Consolidation. Давайте з вами повторимо вивчений матеріал у сьомому юніті. Page one hundred twenty-five. Vocabulary. Vocabulary почнемо з наших прийменників місця. So, uh, there is, in front of перекладається, нагадую вам, давайте ще раз згадаємо, перед чимось, in – в чомусь, behind, ой, вибачте, великими літерами пишу в чомусь, behind – позаду, позаду, between – між, on – на, uh, under – під, Угу. Так, above, над. Ну, це цікаво, але кіт же ж може бути і під столом, і на столі. Mia is standing her school building in this picture. Ну, я думаю, що це in front of. In front of. Зараз ми повернемось до першого. In front of. Отже, Мія стоїть перед а, школою на цьому малюнку. The river is between two mountains. Гора між, е, ріка між двома горами. The plates and cups are on a picnic table. We wanted to sit under, under the tree. The clouds above us were very beautiful. Хм, тоді виходить, що у нас кіт сидить в столі. Ну, нехай буде кіт тоді на столі краще, а plates and cups in a picnic table. Ну, або навпаки. Complete the words in the sentences. І так, you know what? I've learned. Polina is a, a picture of her, of her mom. Polina is painting a picture of her, her mom. Painting. Um, are you good at playing uh, playing games? I really like playing the guitar. Collecting coins is my hobby. Collecting coins is my hobby. I've learned maybe juggling. Жонглювати, да? I've learned juggling. А це у нас are you good at playing video games? Згадали. Пер, дана перша літера і остання. Отже, останню літеру не пишу. Третє. Choose A, B or C. So, Zoriana does aerobics on Tuesdays and Fridays. Займатися аеробікою буде does aerobics. Uh, Vlad often plays football with his friends. Vlad often часто грає в футбол з друзями. Children go swimming in the river. Займаються плаванням в річці. Граматика. Please don't go home. Будь ласка, не йдіть додому. Uh, close the window, please. Закрийте вікно, будь ласка. Um, don't open the window. Не відкривайте вікно. I'm cold. Мені холодно.
Say that you have done these things. Скажіть, що ви вже зробили ці речі. Ну, треба вжити ці е, вирази у present perfect. Наприклад, I have gone to a picnic. Ну, ну добре, напишемо gone. Але дивіться, діти, інколи слово go в значенні перфекта може вживатися у виразі, виразом been ще. I have gone, ой, to a picnic. Наприклад, I have gone або I have been. Тому що I have gone – це я вже пішов на пікнік. А I have been – це я вже був там і прийшов додому, розумієте? Отже, інколи у present perfect слово go може видозмінюватися і ставитися у третю форму як слово be, been. Я вже був на пікніку. I have been to a picnic значить, що ви вже були на пікніку і прийшли додому. І зараз ви говорите про це як про свій досвід, який ви, який ви мали, так, отримали. Якщо ви скажете I have gone, то це значить, що ви пішли на пікнік і ще додому не повернулися. Далі I have ridden a bike. Я вже катався на велосипеді. I have ridden a bike. Я вже покатався на велосипеді. Далі I have read a book. Я вже прочитав книгу. I have surfed the net. Я вже пошукав щось в інтернеті, так? I have surfed the net. І останнє I have taken photographs. Я вже сфотографував. I have taken photographs. Photographs. Так, I з великої літери. So, now you can. Now you can talk about your hobbies and free time activities. Зараз ви можете вже говорити про свої хобі і вільні і заняття у вільний час. Now you can discuss hobbies. Зараз ви можете обговорювати хобі. Now you can talk about the weather and seasons. Зараз ви можете говорити про погоду і пори року. Now you can write a poem about nature. Зараз ви можете вже писати вірш про природу. Now you can understand information about hobbies. Зараз ви можете говорити, розуміти якусь інформацію про хобі, вільний час та природу. Now you can write a social media post about your favorite sport. І ви вже на кінець цього юніту можете написати а, пост у соціальних мережах про свій улюблений вид спорту. So, we say goodbye, Unit seven. Ми прощаємося з юнітом сім. І ми говоримо welcome Unit eight. І ми з вами зустрічаємо останній юніт, останню тему цього навчального року Traveling. Traveling. Будемо з вами вчити, розповідати про подорожі. Ми будемо подорожувати по світу. Ми будемо говорити про лондонський транспорт. Ми будемо говорити про подорож до Канади.
Ми будемо говорити про тур по місту. Ну і, звичайно, подорожуватимемо містами України. Куди ж без цього. І, finally, на сам кінець, підемо у похід до Карпат. Ось такий чудовий, цікавий unit на нас чекає попереду. Долучайтесь, будь ласка, до підписників цього каналу, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі в описі під цим відео. Ставайте, долучайтесь до спонсорського ком'юніті цього каналу Forget Me Not, тому що спонсори мають унікальну можливість перевірки домашнього завдання разом зі мною. На цьому це все. Goodbye, good luck, на все добре.